Юні відвідувачі дитячої книгозбірні у Смілі власноруч створили патріотичні листівки. Для цього використали техніку квілінг. Вона хоч і популярна нині, однак не усі юні читачі бібліотеки знають її секрети. Навчала дітей квілінгу керівник гуртка «Веселі смужки» будинку дитячої та юнацької творчості Валерія Єрмолаєва. Від майстрині діти дізналися, що квілінг – це мистецтво виготовлення оригінальних виробів із паперових смужок. Його історія бере початок із далекої минувшини. Цей вид декоративно-прикладного мистецтва розвиває моторику рук, спостережливість, увагу, сприяє творчому мисленню, пробуджує фантазію. Учасники майстер-класу взялися до справи із цікавістю та працювали старанно. Усі переконалися у тому, що техніка квілінгу доступна кожному. Варто тільки спробувати. Паперові смужки можуть спочатку бути трохи неслухняними, але уже за мить стануть піддатливими та підкоряться вправним майстрам і юним, і дорослим. Головне – мати бажання, трохи витримки, сумління та щирого захоплення цією творчою справою. І як результат – власноруч створені шедеври, вишукані та чарівні. Перший майстер-клас видався вдалим, роботи вийшли досить оригінальними та неповторними. Творче заняття є частиною проєкту «Вільнохаб», яка реалізовується за програмою «Мріємо та діємо».